Вітаю, відеоурок з історії України на тему «Соціально-економічний розвиток українських земель на початку ХХ століття». Ми з вами завершили розділ «Українські землі у складі Австро-Угорщини» другої половини 19 століття, і з сьогоднішнього дня ми переходимо до вивчення історії, подальшого вивчення історії України, але вже початку ХХ століття. Вот. Взагалі розділ, який розтягнутий там на декілька років, він називається так: «Українські землі на початку ХХ століття, двокрапочка, перед викликами модернізації». Тому ми зараз з вами на початку року маємо розглянути, що таке модернізація, вот, які вона носили характерні риси і чому для українських земель і у складі Росії, і у складі Австро-Угорщини це були виклики. Отже, що таке модернізація? Слово вам знайоме, іншими словами, модернізація – це удосконалення, оновлення, осучаснення. Вот. Якими були основні риси модернізації? Якщо ми кажемо про економічний розвиток, то тут у нас зрозуміло, що в першу чергу це впровадження новітніх технологій, тобто на заводах і фабриках новітнє устаткування, обладнання. Вот. Далі розвиток ринку товарів. Мається на увазі, що таке ринок товарів? Це, так би мовити, номенклатура товарів, тобто перелік товарів, які українські землі загалом могли постачати на ринок, тобто продавати. Це називається ринок товарів. Ринок грошей, це мається на увазі, що у нас з'являються великі грошові потоки, великі грошові об'єми, з'являються великі банки, от, які роблять операції з цими грошима. І розвиток ринку праці. Ринок праці – це наявність робочих місць і кваліфікованих робітників. На початок ХХ століття у нас не зникає потреба в кваліфікованих найманих працівниках різноманітних спеціальностей. Якщо ми кажемо про соціальну сферу, то тут рисами модернізації є формування нового типу людини, активна, підприємлива, яка бажає заробити гроші, в першу чергу. Така специфічна риса – зростання соціальної мобільності. Соціальна мобільність – це таке поняття, яке означає вміння людей швидко перекваліфіковуватися з однієї професії в іншу.
Це дуже важливим і тоді було, тому що, повторюю, наявність ринку праці і наявність ринку вільних робочих місць викликала дуже швидко можливість перепрофілювати себе як спеціаліста. Це було дуже важливо. Бурхлива урбанізація. Я вам нагадаю, урбанізація – це зростання міст і міського населення. Якщо ми кажемо про політичну сферу, то тут у нас однією з рис є бюрократизація суспільного життя. Іншими словами, поява нової соціальної групи, які називалися управлінці, бюрократи, чиновники, держслужбовці, все це синонім. Тобто бюрократизація – це, по суті, виокремлення управлінців в окрему групу професіоналів, які допомагають управляти державою. Формування демократичних свобод. Вот. Якщо ми кажемо про духовну сферу, то це масовий характер освіти. Зрозуміло, що стати спеціалістом без освіти не можна було. І тому для українців початку, ну і взагалі для модернізації важливо мати освіту. Далі, поява нових каналів комунікації: пошта, радіо, телеграф, телефон, що дає можливість швидко, швидко передавати інформацію, і це є важливим для модернізаційних процесів. Психологічна сфера, збільшення кількості інформації і вміння цю інформацію опрацьовувати, скажімо так. Далі, пробудження національної свідомості. Тобто, в даному випадку це стосується і українців те ж саме, тобто уявлення себе як окремого народу. Усі ці риси, усі ці основні риси призводять до чого? До формування індустріального суспільства. Тобто Російська імперія і Австро-Угорщина, вони, бажаючи цього чи не бажаючи, вони вступили в процес модернізації. І тому у нас в українському суспільстві починає формуватися індустріальне суспільство в Україні, індустріальне суспільство. Да, говорячи про Росію як абсолютну монархію, говорячи про Австро-Угорщину як абсолютну монархію, не всі риси, які ми з вами тут зараз розібрали, вони дотримувалися. Особливо це стосується політичного життя, наприклад. От, в першу чергу така відмінність.
Але все одно ні Росія, ані Австро-Угорщина не могли не почати цю модернізацію. От зараз ми поговоримо, до чого це призвело. Так, коли говоримо про соціально-економічний розвиток, в першу чергу кажемо про промисловість. Значить, поговоримо про промисловість на Дніпрянщині, тобто тієї частини України, яка була в складі Росії. Ще наприкінці 19 століття в провідних країнах Європи і Сполучених Штатів починаються проявлятися ознаки кризи. В Росію, в Російську імперію, а відповідно на Дніпрянщину, ця економічна криза прийшла в 1900-1903 роках, тобто буквально початок ХХ століття в економічному розвитку це економічна криза. Це, в принципі, погано. Чому? Тому що до чого призводить криза? До збанкрутіння і закриття підприємств, до безробіття, до росту цін, до інфляції і так далі. Але оця економічна криза початку ХХ століття, вона призвела до одного позитивного наслідку. Цей наслідок ми можемо назвати як концентрація виробництва і як результат утворення монополії. Що таке концентрація виробництва? Великі потужні підприємства однієї або суміжних галузей починають об'єднуватися між собою для того, щоб врятуватися від економічної кризи. Вони концентрують, сосредотачують виробництво в своїх, скажімо так, руках. І це призводить до утворення монополій, монополістичних об'єднань. Взагалі в економічній історії світу монополістичних об'єднань виділяють чотири форми: картелі, синдикати, трести і концерни. Для російської промисловості, для української промисловості початку ХХ століття яскравим прикладом монопольних об'єднань є синдикати. Це об'єднання підприємств однієї або сміжної галузей. Ось у нас картосхема найбільш потужних синдикатів в Україні. Ну, ось у нас все правобережжя, ось, да, ось цією синьою лінією, синім кольором позначено умовні кордони синдикату, цукрового синдикату, який виник ще в кінці 19 століття. Я вам казав приклад, 103 заводи по переробці цукрового буряку знаходилися в цьому синдикаті. Ось на території Донбасу у нас існував загалом центр, промисловий центр, який ми називаємо Донецький кам'яновугільний басейн, і тут існував синдикат продвугілля. Вот. На території Ой, в районі Кривого Рогу існував у нас, ми про це казали, такий індустріальний центр, який, як ми називаємо, Криворізький залізорудний басейн. Тут існував синдикат «Продамет», продажа металу. Вот, в Нікополі у нас був Нікопольський марганцевий басейн. Вот. Ну і загалом таких синдикатів в Україні, окрім цукрового синдикату, синдикату «Продамет», від слова продажа металу, продвугілля, ще існували продвагон, вот, випуск вагонів, цвях, вот, і так далі, продпаровоз і так далі. Тобто цих синдикатів, повторюю, було близько десятка. Вот. І ці синдикати кажуть про це, що у нас про те, що у нас відбувається концентрація виробництва. Далі, які були особливості розвитку монополії в Україні? Ну, по-перше, монополії контролювалися іноземним капіталом. Ось для прикладу я вам навожу цифри. 90% іноземного капіталу – це металургія, оцей ось Продамет, наприклад, да? 43%, ой, 63% – це видобуток вугілля, продвугілля. Вот. Які країни? Ну, нічого не змінилося з другої половини 19 століття. Велика Британія, Німеччина, Франція та Бельгія. Друга особливість – це нерівномірний промисловий розвиток. Зверніть увагу на оцю картосхему, де у нас в основному розташовувалося промислове підприємство, це південно-східний регіон. Ось південно-східний регіон. Причому, забігаючи наперед, ми про це і в 11 класі будемо казати, що оце нерівномірний, диспропорціональний розміщення промислових підприємств призведе до перекособочення, скажімо так, економіки. Тому все це, ось нерівномірне розповсюдження промислових підприємств пов'язано саме з початком ХХ століття. Наступною рисою промислового розвитку Наддніпрянщини є те, про що ми з вами казали. Єдина промислова галузь, галузь промисловості, яка належала українським підприємцям, це була цукрова галузь, оцей цукровий синдикат, да? Українські підприємці-меценати. Ми про них детально розмовляли, у вас була практична робота, я вам нагадаю прізвища. Це Терещенки, Семеренки, Харитоненки, вони були меценатами, тобто вони не тільки вміли заробляти гроші, а й підтримували українську культуру, освіту, науку, мистецтво і так далі. От, це дуже важливим для, скажімо так, національного боку розвитку історії України. Якщо ми кажемо про західноукраїнські землі в цей період, то промисловість західноукраїнських земель мала, в промисловості західноукраїнських земель мало що змінилося. От, розвивалися такі галузі, як нафтовидобувна, Вот у нас район, ось у нас місто Борислав, да, ось оце район, це нафтовидобувний район, Бориславсько-Дрогобицький. Також лісопильна, її ще називають деревопереробна промисловість, але в першу чергу, я вам повторюю, деревину використовували, спилювали і відправляли в Західну Європу, а там її вже обробляли. І солевидобувна. Вот. Також присутній тут був іноземний капітал, в першу чергу це Австрія та Німеччина. Вот. І ще одна риса західноукраїнської промисловості початку ХХ століття – це те, що більшість підприємств мали ремісничий характер. Що таке ремісничий характер? Ремісничі підприємства, на яких працювало декілька десятків чоловік. Ну, наприклад, там 20-30, якщо велике ремісниче підприємство, то 50-60. Для порівняння, на заводах працюють тисячі найманих робітників. Тому ремісничий характер, наявність ремісничих підприємств, от в даному випадку ми казаємо, да, швейна, взуттєва, килимарська промисловість, цегляні заводи. От, вони, хоч і називався завод, але там працювало мало людей. От, це каже про те, що промисловість слабо розвинута. Вот. Далі. Тепер поговоримо про розвиток сільського господарства. Не забуваємо, що і Наддніпрянщина, і Західна Україна поки що це ті території, де в економіці основним було сільське господарство. Знову ж таки, за таким же сценарієм. Що собою являла Наддніпрянщина з точки зору сільськогосподарського розвитку? Значить, ми з вами казали, що з 1861 року у нас відбуваються якісні зміни, тому що скасовується кріпацтво, але все одно ці якісні зміни не позбавили селян від так званих феодальних пережитків. Ну, по-перше, що може бути, що було феодальним пережитком, це збереження поміщицького землеволодіння, тобто селяни вільні, але земля в основному орна земля, тобто придатна для засіву, посіву, вона знаходилася у руках поміщиків. Селяни могли тільки орендувати землю. І також є така риса феодальних пережитків, називається черезсмужжя. Це коли селяни мали земельний наділ, але цей земельний наділ був розділений на три частини, розкиданий по всьому полю. І зрозуміло, що тобто не було цільного, єдиного ділянки землі. І оце черезсмужжя, воно заважало нормально розвиватися саме селянським господарством.
Ще однією рисою сільськогосподарського розвитку Наддніпрянщини, ця риса вона переходить до нас з 19 століття, це сільськогосподарська спеціалізація регіонів. Ось на цій картосхемі чітко показано, да, що все правобережжя – це у нас товарне виробництво буряку, лівобережжя, в основному Полтавська губернія, це технічні культури, це тютюн та картопля, південь України і Галичина. Це товарне виробництво зерна. В Галичині у нас було мало придатних земель, але все одно вони були. Там засівали озиму пшеницю. Також Кримський півострів і Бессарабія – це у нас садівництво і виноградарство. Ось оця сільськогосподарська спеціалізація, вона, я вам нагадаю, каже про те, що сільське господарство знаходиться на стадії ринкових капіталістичних відносин. Вот. Якщо казати про західноукраїнське сільське господарство, то тут теж без змін зберігається поміщицьке землеволодіння. Ви бачите, це риса, загальна риса розвитку українських земель. Далі боротьба за сервітути. Нагадую, сервітути – це можливість користуватися чужою власністю, пасовищами, лісами, луками, там, прудами, озерами і так далі. І західноукраїнські селяни борються за ці сервітути, тобто за можливість користуватися пасовищами в першу чергу. Нагадаю, що пасовища, ліси і так далі знаходилися у власності панів. Вот. Тому селяни продовжують боротися. Це така найбільш характерна риса розвитку сільського господарства другої половини 19 століття, початку 20 століття в Західній Україні. Нікуди не ділася проблема аграрного перенаселення, вот, нікуди не ділася проблема малоземелля. Вот, і нагадую, як наслідок, західноукраїнські селяни емігрують за океан. Нагадую, це американський континент, США, Канада, Бразилія, Аргентина. Далі йдемо. Важливою рисою сільськогосподарського розвитку є кооперативний рух. Ми теж про це з вами детально розмовляли. Коли ми кажемо про кооперативний рух, в першу чергу тут у нас західноукраїнські землі. Вот. Нагадаю, що кооперативний рух – це рух, який спрямований на захист селян, на покращення становища селян. Виникали у нас споживчі, збуткові, вот, кредитні кооперативи. На початку ХХ століття, в 1905 році, виникає керівний центр цих кооперативів в Західній Україні. Він називався Краєвий союз ревізійний. Вот. І в 1911 році виникає у нас об'єднання близько 30 кооперативів в єдину спілку, яка називалася Сільськогосподарський краєвий союзний торгівельний Ой, вибачте, сільськогосподарський краєвий союз торгівельних спілок. Вот, нагадаю, що батьком кооперативного руху в Україні, в Західній Україні є Василь Нагірний. Вот, але початок ХХ століття – це зародження кооперативного руху в Наддніпрянщині. І пов'язана кооперативний рух на Дніпрянщині з однією особою – це Микола Левицький. Микола Левицький, от пару слів, його називають артільний батько. Тобто він ще в 1894 році в Києві відкрив хліборобську артіль. І було, це перша була ознака такої кооперації. Також він переймався відкриттям ремісничих артілей в таких містах, як Одеса, Київ, Миколаїв, Єлизаветград, це сучасне місто Кропивницький, Вінниця і так далі. Також цей Левицький був делегатом кількох міжнародних з'їздів, верніше конгресів з питань цього кооперативного руху у Франції, був в Сербії, Італії, Австрії, Швейцарії, Німеччині, Англії. Тобто ви бачите, да, всюди поїздив, вот, і представляв оцей ось кооперативний рух. Також в 905 році він був співзасновником товариства допомоги в артільній справі. Правда, це товариство було відкрито в Санкт-Петербурзі, вот, але все одно вплив на українські землі воно мало. Тому який можна зробити такий проміжний висновок, що кооперативний рух на українських землях початку ХХ століття, він набирає обертів. Вот, на Західній Україні, в Наддніпрянщині з'являється у нас як такий кооперативний рух, який допомагає селянам. Далі, коли ми кажемо про сільське господарство на Дніпрянщині, окремо треба поговорити про важливий момент, який називається Столипінська аграрна реформа. Вона проводилася з 1906 по 1911 рік. Якими є завдання цієї реформи? Ну, по-перше, підвищити ефективність сільського господарства. В чому сутність? Значить, дивіться, ось у нас така картина, ну, скажімо так, ілюстрація. Після скасування кріпацтва в 1861 році у нас основною формою землеволодіння було так зване общинне землеволодіння. Ми з вами казали, утворювалися сільські общини. Що таке общинне землеволодіння? Це коли земля селян була у спільній власності сільської общини. Тобто не було приватної власності селян на землю, була оце общинне землеволодіння. Вот. І за певним часом це общинне землеволодіння могло перерозподілятися. Але Столипін вважав, що існування цієї сільської общини і общинного землеволодіння, воно гальмує розвиток сільського господарства. Воно заважає розвиватися сільському господарству за фермерськими ознаками, як це було в країнах Європи. І тому для підвищення сільського господарства і його ефективності потрібно було змінити становище. Друге завдання – зміцнити соціальну опору царизму на селі. Не забуваємо, селяни – це найбільша, кількісно найбільша група населення і в Росії, і в Україні. Вот, і через цю реформу Петр Столипін, він був прем'єр-міністром Росії, Російської імперії. Вот, і він вважав, що якщо провести реформу, яка б задовольнила інтереси селян, то це дозволить отримати підтримку селян щодо царя. І тому вони вважали, що так треба зробити. Далі. Вирішити проблему аграрного перенаселення. В Наддніпрянщині, як і в Західній Україні, ця проблема була, тобто збільшення кількості населення, при тому, що придатної землі не збільшується. Вот. В чому полягала сутність реформи? Перше, найголовніше – вихід селян із общини та створення індивідуальних селянських господарств, приватних селянських господарств. Воно називалося відруби і хутори. Ось ми зараз з вами порівняємо. Дивіться, до цієї реформи, як ми бачимо, було общинне землеволодіння. Тобто ось оце поле, вот, і на цьому полі частина поля була у власності селян певної общини. Тепер у нас селяни виходять з общини і утворюють відруби. Що таке відруб? Це у нас частина, цільна ділянка землі, яка переходила у приватну власність. Цільна ділянка землі, не розкидана по всьому полю, як через смужжя. Ось цільна ділянка землі, вона належить конкретній родині, от, і вони мають робити з нею все, що завгодно. Друга форма цього індивідуального господарства – це хутори. Ось показано. Що таке хутір? Це сільське поселення, де була територія, тобто земельна ділянка, от, та господарські житлові споруди. Тобто хутір – це сільське поселення, а відруб – це цільна єдина ділянка землі. Тобто у нас завдяки цій Столипінській земельній, або ще її називають Столипінська аграрна реформа, у нас з'являється приватне індивідуальне селянське господарство, або відруб, або хутори. Далі, створення селянського поземельного банку. Для того, щоб селян були фінанси, для того, щоб провести цю реформу, був спеціально створений банк, він надавав кредити на 55 років. Це достатньо велика проміжок.
часу для того, щоб ці кредити повернути. Тобто селянам були створені всі умови, щоб вони виходили з цієї общини. І третій момент – переселення селян, яким не вистачало землі, які були або які були незадоволені чимось, переселення у Сибір та Північний Кавказ і створення там компактного поселення українців, які в історії називаються Сірий Клин, або їх переселяли на Далекий Схід, це компактне проживання людей, українців називалось Зелений Клин. Близько мільйона українських селян виїхали до Сірого та Зеленого Клину. От, але, на жаль, в Сибіру, Північному Кавказу, Далекому Сході не були такі придатні землі для господарства, як це було, наприклад, в південних губерніях. Частина селян повернулася в зворотньому напрямку. Ось це сутність цієї селянської Столипінської аграрної реформи. До чого призвела? Які наслідки цієї реформи? Перше, ну, найбільші успіхи, тобто найбільші успіхи ця реформа мала на правобережжі. На правобережжі 100%, майже 100% селян вийшли з общини і утворили хутори і відруби. Чому на правобережжі? Не забуваємо, на правобережжі вплив польської шляхти, полонізованих у цих елементів. От для селян це було дратівливим, і тому вони без питань вийшли з общини і створили індивідуальне господарство. Далі відбувається соціальне розшарування селян. Тобто завдяки цій реформі і появі індивідуальних приватних селянських господарств у нас з'являються заможні селяни, які використовують техніку, які наймають на роботу найманих працівників, бідних селян, наприклад. Тобто це прототип фермерства. Виникають у нас середній клас, ну і, зрозуміло, були у нас бідні селяни. Тобто у нас розшарування. Раніше селяни більш-менш були в одній масі. Чому? Тому що вони належали до сільської общини. А тепер у нас є ось, да, багаті, середні та бідні. Ну і ця селянська реформа, ой, вибачте, земельна реформа призвела до того, що в 1906 році було скасовано викупні платежі. Я вам нагадаю, викупні платежі 49 років селяни мали сплачувати державі за те, що держава їм надала земельну ділянку після селянської реформи скасування кріпацтва 1861 року. В 1910 році ці викупні платежі мали бути завершені, тобто 61 плюс 49 це буде 1910, але за 4 роки раніше були скасовані ці викупні платежі.
Вот. На цьому буду завершувати. Єдине, що хочу ще акцентувати увагу, що у ці, вибачте, модернізаційні процеси, які почалися на початку ХХ століття, для Російської Австро-Угорської імперії, вони були частковими, тому що особливо Росія модернізувала те, що могли модернізувати. Не так, як Західна Європа, всі сфери, про які ми на початку року казали, а модернізувала те, що можна було модернізувати. Політичну сферу ніхто в першу чергу не чіпав, психологічну сферу і так далі. На цьому все. Дякую.